І всім привіт, з вами pro blue player, ви на конференції номер двадцять вісім, яких персонажів будуть розвивати. І ми почнемо. Так, можу почати з того, що, ну, самих персонажів будуть розвивати, ну, розвивати це Астрата. Ну, і Херобрайна, ну, десь в другому сезоні, нехай їхній характер. Але це може бути до п'ятого сезону Херобрайна може розвивати його характер. Це точно я скажу. А Страта десь до четвертого сезону, в п'ятому вже буде повністю сформований характер самого персонажа. А ще над Поколера, ну, його то будуть розвивати, але тільки до четвертого сезону. Десь так. Ну, вже буде сформований повністю характер. Ну, і далі можна взяти. Ну, далі Хом буде точно розвивати це. Ну, точно це. Ну, в більшості точно це буде Екселіут. Це більш. Ну, це точно Екселів то буде розвивати десь до. Ну, приблизно десь до п'ятого сезону або навіть до шостого. Повністю буде формований характер, але якщо можна когось ще сказати, що буде повністю формований, це Фіус. Там може буде формуватися десь до, до п'ятого сезону. Це точно вже буде повністю сформовано. Це точно можна сказати. Що може буде сформуватися тільки не тільки Фіус, Блюфлаверс теж. Ну, ну, десь до четвертого сезону. Хоч характери, ну, більше так не сильно так не буде мінятися. Ну, як сказати, будуть Блюф, ну, не тільки Блюфлаверс, Гевітора. Ну, і, ну, Гевітора до п'ятого сезону. Як він ще буде там живий. Ну і далі можна сказати про... Ну, про Ефінгу теж будуть розвивати, але його тільки до четвертого сезону. Ну, кого хочуть точно буде розвивати більше довгіше, це, ну, Елвіна до п'ятого сезону. Так, він ще буде в п'ятому сезоні. Ну, далі можна сказати, що Фаєрпета, отак це показали, як його розвивають, як його характер, ну, він реагував в це ж минулій серії, що вийшло один день тому назад.
Ну і далі можна сказати, що його будуть розвивати десь до четвертого сезону. Та, його будуть мало розвивати, але цього чотирьох сезонів ще хватить йому. Але, ну, можна сказати, що і самого антагоніста теж будуть розвивати. Тобто Незера. Теж його будуть розвивати. Це теж можна сказати. Ну, його будуть розвивати до самого кінця серіалу, до шостого сезону. Його характер. Та, можна сказати, що про якихось нових персонажів їх теж будуть розвивати, це точно скажу. Але то можна сказати іншу інформацію. Я сказав тут тільки половину персонажів, тому що персонажів в Трійні Пригоди є багато, тому не всіх там. Ну, як ви хочете дізнатися, яких персонажів справді будуть розвивати, можна знайти в телеграмі, там буде написано всі, всі деяких персонажів всіх будуть розвивати. Ну і в принципі, можна і чекати того, що будуть більше персонажів розвивати. Тим більше це може бути багато ще інших персонажів, навіть включаючи мера. Ну і десь до, можливо, до шостого сезону. Та ні, це точно так буде. Ну і розвивання точно буде персонажів до самого кінця. Не всіх персонажів буде до самого кінця сезону, до шостого чи п'ятого. Але їх точно будуть розвивати до приблизно деяких персонажів до, такої, до тих сезонів. Я точно це кажу, тому що це точна інформація по Трійні Пригоди. Це точно будемо розвивати самих персонажів, навіть, навіть нових, навіть які навіть появляться в фіналі другого сезону. Там появився один персонаж в фіналі другого сезону, який вже по десь ви бачили в свідомості назву, тому я думаю, що ви. Але зараз, можливо, навіть не то. Його справді будуть розвивати десь до шостого чи, можливо, навіть до п'ятого. Ну і там ще деякі персонажі появляться, це вже так неважливо. Десь перед фіналом. Деякі нові персонажі появляться. Нові. Ну так, самих персонажів справді будуть розвивати, це вже точно. Ну, і навіть самих нових, які появляться десь в третьому, четвертому, п'ятому, десь на другому сезоні десь теж буде їх розвивати. Ну, то я точно кажу і... І всім до побачення, з вами pro blue player, всім до побачення, всім goodbye!